Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо останній фактор для фундаментального омоложення. Що значить? Зрозумійте, з віком ми втрачаємо свої функції. Тобто час грає не на нас. З часом вкорочується наше життя, погіршується його якість. Чому? Сповільнюються функції. І тому, якщо ви хочете досягнути глибокого, тривалого і дуже ефективного результату і разом з тим покращити і якість життя, продовжити його тривалість, то іншого виходу немає. Я підкреслюю вам, що ви просто не звертаєте уваги на основні фізіологічні процеси в організмі. В результаті виникають захворювання, ви починаєте лікуватися їх, але лікуєтесь як ви? Ви боретесь з наслідками, а на причини не впливаєте. А є основні фактори, які впливають всебічно на всі сторони нашого здоров'я, впливають на якість і на тривалість життя. Ми почали з того, що саме головне почати налагодити нормальну іннервацію. Чому треба покращити іннервацію? Ви тільки звертаєте на те, що на значення цієї іннервації, тоді, коли або раптом інсульт прийшов, крововилив в якийсь центр мозку, і якісь функції перестали працювати. Або раптом людина попала в якусь катастрофу, в результаті там перетиснення спинного мозку, все, що нижче, теж перестало працювати. А то, що воно у вас працює наполовину, на третину, да ви отак і живете. І лікуєтесь без кінця, і тратите великі кошти, і час. І саме головне, це ж не життя при такій якості. І тому правильний перший крок, що основне? Основне там стан хребта, то вже дивитесь перше відео, яке не стискувались міжхребцеві диски, не перетискали нервових закінчень. Для цього найбільший ефект дає Омовіт, ну, може скористатися для цього там нефропатіном, тому що потрібно налагодити водно-сольовий обмін. Другий фактор теж не менш важливий, потрібно ресурси дати організму, а для цього покращити кровообіг. Без цього ви нікуди не дінетесь. Чому? Да тому що кров – це транспорт, яка доставляє поживні речовини і кисень, без яких ми не можемо ні жити, ні існувати. Знову ви не минете цей фактор. Значення цього фактору важко перецінити, і кожна людина у своєму житті з ним зустрічається. Чому? З віком погіршується стан судин і погіршується кровообіг, і виникає цілий ряд проблем. Це не тільки зв'язано з серцево-судинними захворюваннями, Це взагалі з загальним станом організму і його працездатністю, тому що все потребує ресурсів, все потребує живлення. Не менш важливий ще один фактор, третій фактор. Ви теж, багато з вас звернули увагу, що з віком у нас погіршується зір, погіршується пам'ять, погіршується слух. Чому погіршується? Знову фізіологію ви ніяк не обійдете. Просто з віком у нас все менше виробляється мієліну. Що таке мієлін? Це білок, який покриває наші нерви, і завдяки цьому нерви мають провідність. Ну тут фактор добре розуміють люди, які зустрічались з хворими на розсіяний склероз. Вони або обездвижуються, а потім втрачають ці функції і в результаті помирають. Чому? Тому що якраз в результаті цієї хвороби знищується мієлін, і наші нерви стають безпорядні. Вони не проводять імпульсів і фактично там не працюють. Але в чому ж проблема наша? З віком все менше і менше виробляється мієліну. Після 40 років мієлін перестає вироблятись, в результаті що ми різко втрачаємо зір, пам'ять, слух там, і в результаті, ну, це ж погіршує всі наші процеси. Тому що як би ви не покращували іннервацію, все одно реалізація іннервації через периферичні нерви. Якщо на них не досить мієліну, вони погано мають провідність. В результаті знову не обійдете ви цей фактор. І тому, якби третій фундаментальний фактор для створення фундаменту, я підкреслюю, фундаменту омоложення, це прийдеться вам застосувати неврін. Чому? Неврін має доказову базу, що ми коли працювали з інститутом інфекційних захворювань, де були хворі на розсіяний склероз. Цей інститут встановив, що наш неврін відновлює мієлін. І дуже гарна клініка застосування його відновлює після інсультів. Там бували випадки, люди взагалі втрачали мову, мова поверталась в результаті прийому невріна. Розумієте, наскільки він ефективно діє. В даному випадку він потрібен для омоложення чому? Поновити провідність, покращити цю провідність, яка створить умови для цього. До чого я веду? Я веду, що перш ніж застосувати якісь омоложуючі засоби, ви повинні створити для цього фундамент. І от саме таке фундаментальне омоложення, я ще раз підкреслюю це, дасть вам можливість перебудувати ваш організм на зовсім інший лад. Це таке глибоке, тривале, а саме головне, ефективне і дуже корисне омоложення, яке покращить і ваше здоров'я, і продовжить тривалість вашого життя, покращить його якість. Так що тут, бачите, ви просто виграші, ви не тільки виграєте в тому, що підготували організм до омолодження, а ви вже покращили всі процеси. Фактично омоложення вже пішло, тому що ви фундаментально вплинули саме на оці головні процеси, які з віком у вас погіршуються.
Так що, бачите, нічого немає неможливого, все перевірене, все дає результат. І тому, якщо почнете з цих трьох засобів, ну це не вичерпні, скажімо, варіанти, можна це ще покращити, ми будемо знайомими, як це прискорити, покращити, як ще підвищити ефективність. Але це головні фундаментальні речі, без яких ми все одно не обійдемось. Якщо ми хочемо не обманути організм, якісь там зовнішньо трошки отримати покращення, а весь букет захворювань і отака погана якість життя, і низька його тривалість, і все залишиться там з нами. А тут, бачите, ви ліквідуєте оці причини оцих змін, покращуєте всі ці процеси в організмі. І на фоні цього ви уявіть собі, якщо навіть будуть ефективні засоби омоложення, то ці фактори не дадуть вам повноцінно їх використати. От чому я так детально пояснюю, що без цього ми все одно не дінемося, і ми підведемо, як би сказати, справжнє фізіологічне і глибоке омоложення. Ну, про це вже буде мова в наступному відео. А сьогодні просто я ще раз згадаю, застосування неверіну дасть вам можливість не тільки там покращити там провідність, воно покращує все. Пам'ять, покращується зір, покращується слух і так далі. Тобто зменшуються вікові зміни. Ну, звісно, потребує якогось часу, тому що ці вікові зміни, вони не миттєво виникли у вас і миттєво не зникнуть. Все одно потребує якогось часу ліквідувати, але воно того варте. Про останній штрих, як зовнішньої включити додаткові фактори омоложення, про це мова піде в наступному відео.